Ось така класна штука в нас.
Коротше, друзі, фрезували ми фрезували. І пішла в нас злива. Але злива то ще півбіди. Пішов отакий град. А, бачите, не супер великий, але біди може наробити. Зараз зупиниться, збігаю, подивлюся, що там. Бо аж серце не на місці. Привіт, друзі! Зараз подивимось наслідки. От я починав відео з того, що ми прополували баклажан, але взагалі, взагалі-то ми сьогодні будемо підживлювати помідори. Помідори будемо підживлювати, підживлювати вже третій раз. Двічі я давав тридцять п'ять десять десять от добрива по каплі. І коли перший раз дав ці тридцять п'ять десять десять, після того через день я вніс іще по листку вже, правда, вніс е, цей е, цинк і бор. Ну і потім іще раз давав тридцять п'ять десять десять, а сьогодні будемо давати вже зовсім інші добрива. Зараз покажу, які. Зараз пройдемось, подивимось, що тут у нас з градом. Ну, що вам скажу, дякувати Богу, сам то град маленький був, тому біди він нам не наробив. Більше водою просто позаливало, бо дуже була сильна злива, бачите, калюжі які стоять. Так, щоб дирчика того забрати якось треба звідти, бо воно там все затопило. От, і тут будемо їм, до речі, теж робити прополку. О, дивіться, у нього вода стоїть. <laughs> Тут затопило. Ну, але теж я дивлюся, що більш-менш нормально все. Живеньке. От, просто бачите, як затопило нас капітально. Там он ціле море стоїть, зараз туди підемо. Якщо я туди, звісно, дійду, треба сюди переходити. Ой, ой, блін. Грузну я. Ніфіго, ніфігово, ніфігово. А бачите, які калюжі. Тут все затопило.
Блін. Ну, кавун зверху цей раз, бачите, так йому повезло. Ось, дивіться. Ще не встигло розтануть. Позмивало сюди. Що з кавуном у нас? Кавунчик. Да ну це все більше якби вітром його поваляло, начебто живий. І ще все добре. Підсохне, буде нормально, я думаю. Зараз я, ну не зараз, а може завтра пройдуся топсином. В таких випадках після граду бажано проходитись якимсь нормальним фунгіцидом, тому що могло десь все ж таки рослину пошкодити, і там у вас вже стопудово будуть хвороби. Щоб цього не сталося, треба чимось обробляти. Зазвичай обробляю або топсином, або медяном. Але так як медян залишився вдома, то буду обробляти саме топсином. Бо топсин тут є. От. Бідолашне все тут. Бачите, у нього аж поприклеювалося. Ой. Дівчата вже ось, бачите, прополку роблять. Тут вже пропололи, залишилось тільки там. От. Так що скоро тут буде гарно. От, ну а так, ніби все живеньке, більш-менш. Все, дивіться. Стянуло сюди. Ну, затопило все. Жах. На біса це воно треба нам було. Таке щастя. Ось вже ж кавун, дивіться, як плететься, а воно тепер бідолашне. А ось, бачите, побило трішки нього. Все ж таки є і таке. Ось побило, тому треба буде проходитись. Все ж таки фунгіцидом пройдуся я топсином. От. Ну, да, є. Чимало побило. На помідорах вони менші, так не так помітно. От, а тут, звісно, звісно, вон почав уже кавунчик плестись, тому тут набагато видніше це все. Ой, ну, помідори наче, дякувати Богу, нормально стоять. Ну, вони просто менші, тому у них важче було поцілити. Ну, а з кавунами тут така справа. Зараз ще сходимо на баклажани, подивимось.
Ось кабачки наші побиті, бачите, потовкло їх капітально. Листки великі, тому пройшлось нормально так по них. Да. Що ж воно так не прет цього року нам з усім. Ой, да, дивіться, які потрощені стоять. Пройду сьогодні тапсином, завтра буду проходити ще мегафолом, щоб трошки, бо воно зараз в стресі все. Цибулька наче нічого. Ну є теж, бачите, в нього і покоцана. Але в основному стоїть добре. От. Я думаю, повідходить. Ця взагалі більш-менш. А отут в основному. Да, баклажан теж у нього побило, бачу. Уже звідси зараз підемо туди. Зайдемо. Ось, бачите. Що жуки не доїли так. Побило градом, да. Багато, звісно, шкоди наробило нам. Нічого не скажеш. Ось. Жах. Вон дивіться, які листки побиті. Все побите. Тут ось де я вже прополював. Також у нього все побите, побите, бачите, розбите. От не пре нам цього року, так не пре вже. Все не так, як треба. Мало то, що холодно. Рости нічого не хоче. Так ще й град його добив. На, ось дивіться. Баклажани які. Все в дірках, все побите. Да, треба обробляти, щоб хоч щось врятувати. Ну, все, дивіться, який огірок стоїть весь побитий. Вже в нього гірочки на ньому. Все, тепер все роздовбало. Ось, дивіться, який. Уже у нього гірочок був немаленький. Все повідбивало йому і листя, і навіть гілля. Дині. Капець, блін. Оце пройшлося, все, кавун. Дивіться, повідбивало все, що тільки можна. Це ж воно поки знову все наросте. Скільки часу треба. Усьо, нічого не залишилось. Жахіття якесь. Да. Це не пре, так не пре.
І повсюду таке ось дині, дивіться, які все розбите, оббите. Блін. Ну хіба це воно нам? Все, кавунчик також. Дивіться, який весь роздовбаний. У мене ж повідбивало все йому. Да, у нього нічого майже не залишилося. Да, оце не повезло нам. Ось дивіться. Все побило. Нічого не залишилось. Ой, блін. Треба ж таки. Дивіться. Розбите повністю. Наче й дрібний був і град. Я би не сказав, що він такий супервеликий і щільний був, але цього, як бачите, вистачило нам. Що, ладно, пішліть добрива замучувати. Що тепер уже тут бігать? Так, сьогоднішнє підживлення у нас буде трьома двадцяточками. Це у нас уже третє підживлення помідора. Як я вже і сказав, отаке воно у нас блакитне. Бачите, яке блакитного кольору. Це також лінійка Energy з амінокислотами. Там різниця в ціні була невелика між стандартом і Energy, тому вирішив гулять так гулять. І от, і, і окрім цього, внесемо сульфат магнія. Як ви пам'ятаєте, минулий раз ми давали кальцієву селітру, а тепер нам треба сульфат магнію. Отакий він жовтенького кольору, легенько. От. Цього даю три кіла на всі ті, на п'ятнадцять соток. Ні, зачекайте, скільки там? Півтора кіла, да, півтора, ні. А, ну да, півтора кілограма даю. Цього півтора кілограма двадцяток. А цього там всього грам сімсот. Ну, його приблизно я даю завжди п'ятсот грам на десять соток. Тому от десь грам сімсот я внесу, цього нам вистачить. І зараз пролємо по каплі. Розводимо наші добрива.
Сульфат магнію. Двадцятки наші. З амінокислотами, до речі, як ніколи в тему. Зараз вони будуть після такого граду. Амінокислоти допомагають пережити стреси. А там він такий зараз, дай Бог. Точніше, не дай Бог. Тому зараз ми... Ну, з помідорами хоч трошки простіше, листочки маленькі, тому град їх майже не зачепив. Там де-не-де, я думаю, а так особливо великих проблем не буде. А от, звісно, усе решта дуже шкода. Нічого не зробиш. Поливатиму ж, звісно, ті рядочки, де у нас е, під плівкою, тому що вони там явно не пролились. Якщо й пролились там от в ті дірки, де посаджений сам помідор, то це дуже несуттєво. Тому зараз я пройдуся, ці попроливаю, і то так, не дуже, якийсь може куб максимум дам, більше не треба. Ну а вже ж ті, що на поливі, ви ж самі розумієте, що там нічого не треба взагалі зараз робити. Картопельку затопило. Тут в минулому році кавун був затоплений у нас. Є відео, можете подивитись. Теж тут все затопило. От зараз картопельку. Ну таке, трошки повалило її, побило, але не дуже, скажімо так. Нам, до речі, повезло, що у нас ще невеликий помідор. Бо в кого великий помідор, я вже дзвонювався з людьми, то там теж побило капітально. А в нас він маленький, то нам в цьому плані ще повезло. От. Бо в нього майже не влучало. А так би у нас би також би вже були б серйозні проблеми. О, бачите, вони поотбивало, звісно, листочки, але в цілому нормально. Жити можна, на відміну від баштану. Запустилися ми. Включив насоса, зараз кину в нього цю штуку і будемо Все пішло добриво наше. Зараз пролємо. Тут небагато, під плівкою всього чотирнадцять рядочків. Сьогодні їх і пройдемося. Завтра ті, що у нас не, ну, що не проливалися, що не під плівкою, ті пройдуся плантатором двадцятками. От. Для того, щоб не заливати їх, бо там і так зараз така грязюка, що там можна втопитися реально. Якщо зайти туди, то вже можеш і не вийти. Ну, а тут, хоч не хоч, а треба трішки пролити. Оті <laughs> найбільше пролилися. Там он досі калюжа стоїть, а так все решта під плівкою буде сухеньке, тому хоч не хоч, а підживити їх потрібно. От. Такі от справи. Ну що воно тут? Першим даю двадцяточки, ось, бачите, вже. А потім сульфат магнію вкинемо. На помідорах більш-менш. Двадцятки в нас з амінокислотами, тому вони так особливо великого стресу не перенесли, тому все буде добре. А з тим ми будемо розбиратися тоді. Сьогодні все топсином оброблю, без винятку. Все. Помідори, баклажани, кавуни, дині, кабачки, в общем, все. Бо щоб воно ще хоч не захворіло, не дай Бог. Також вніс отаке живе добриво. Оце півлітровий цей флакон на оці чотирнадцять рядочків, що під плівкою. І завтра по листу таким самим разом із двадцятками з плантатором пройдуся. От, я думаю, буде нормально. Отаке воно ось. Все, друзі, пройшлись ми, пролили. Бачите, такі у нас калюжі, ух. І нехай воно собі трошки оклигає, як то кажуть, від цієї погоди. Да, цього року, звісно, у нас вже скоро місяць буде, як холодно. Ну от денна температура вісімнадцять градусів і не вище. Буває день, що вилупиться і сонечко, там і до двадцяти двох щось може піднятися, але ну це взагалі не суттєво. Тому, бачите, помідори маленькі, хоча, хоча я десь, ну тут вже є, з'являються квіточки. Я десь бачив вже квіточку, тільки от не пам'ятаю, ну десь отут. Не хочу туди йти, бо там така грязюка. От. А так вони ростуть дуже поганенько, бо холодно. Дощі то їх проливають, але при цьому температура вісімнадцять, і вітер холодний. Ну, і ви самі розумієте, воно так рости не буде. Я дивлюся в людей там центр країни, південь, там уже скоро будуть врожай збирати. У нас з цим, звісно, проблема. Дивіться, о, <laughs> яка глибина пів метра. От. Але Я думаю, що і на нашій вулиці буде свято ж коли-небудь. Не може ж все бути так просто. Так що, отакі в нас справи, як ви бачите. Тут дівчата, я думаю, вже за завтра закінчать прополки. І тоді я, якщо підсохне, пройдусь, профрезую ще один разочок. І думаю, що на цьому буде вже все. Кавунчик, в принципі, плететься. От його, звісно, покоцало нормально, але я думаю, він ще от, трошки якось оживе. От є, он, бачите, і листочки поперебивати, але нічого не вдієш. Уже ж що маємо, то маємо, будемо з цим і працювати. Так що, друзі, отаке у нас вийшло відео. Починали з підживлення, а потім раз і налетів на нас град. От, от, бачите, приклеївся, треба підняти його. Повалило. Бо завтра взагалі походить їх всі попіднімати, бо є такі, що поприклеювались до земельки. От. Так що, друзі, ви зрозуміли, третє підживлення я вже даю двадцятки, четверте, швидше за все, теж будуть двадцятки. От, тим більше з такою погодою воно у нього все холодно, нічого не росте. От, а потім, після двадцяток, зазвичай я вже вношу тринадцять сорок тринадцять. Тоді вже у нас він цвіте. От вони тринадцять сорок тринадцять фосфор не тільки допомагають розвивати гарний корінь, але й при цьому ще і допомагають гарному цвітінню. Тому тоді якраз я вношу тринадцять сорок тринадцять. Це кожен рік так, нічого не міняється. Кожен рік у нас багато помідора. Так що, ну а що потім буду вносити, це вже будемо про це ми розмовляти в наступних відео. От, бачите, вже у нього квіточки з'являються. Ну, от, а де цвіла, от якби ще знайти. От, самому цікаво ж. Але це ж треба тут лазити. А так не хочеться. Тому, друзі, на цьому тоді буду вам всім казати до побачення. Підписуйтесь обов'язково і ставляйте вподобайки. Ну а на цьому всім до побачення.